Вітаю! Сьогодні поговоримо про поширеність хімічних елементів у природі. У Всесвіті існує безліч атомів, однакових і різних. Атоми можуть відрізнятися масою, розміром, але головна ознака, за якою відрізняються атоми, це заряд ядра. Саме за ним розрізняють різновиди атомів. Певний різновид атомів називається хімічним елементом. На Землі та в космічному просторі виявлено 89 хімічних елементів. Ще 29 було одержано штучно. Але ці хімічні елементи дуже нестійкі і існують лише упродовж декількох секунд від моменту їх одержання. В атмосфері, гідросфері, літосфері, в живих організмах хімічні елементи поширені неоднаково. Поширеність елемента в певному середовищі оцінюють, порівнюючи кількість його атомів із кількістю атомів інших елементів або ж масовими частками певного елемента щодо маси всіх елементів. Атоми елементів, що є в природі, розподілені в ній дуже нерівномірно. Існує гіпотеза про те, що на початку існування Всесвіту були лише атоми гідрогену. Із них сформувалися перші зорі. У надрах цих зір утворилися інші хімічні елементи термоядерними реакціями – гелій, кальцій, ферум, інші. Зорі згодом вибухали, а з їхніх атомів утворювалися нові космічні об'єкти, зокрема і наша Сонячна система. У Всесвіті найпоширенішим елементом є гідроген. У частках від загальної маси атомів у Всесвіті його атоми становлять близько 74%. Приблизно 24% становлять атоми гелію, решта 2 – усі інші елементи. В земній корі дещо інша картина. Майже половину маси земної кори становлять атоми оксигену, а ще чверть – атоми силіцію. Разом із алюмінієм і ферумом вони формують основні сполуки земної кори, а ферум і нікол – основні хімічні елементи, з яких утворено ядро нашої планети. Поширеність елементів в організмі людини. Живі організми також складаються з атомів різних хімічних елементів. За масою в організмі людини переважають атоми оксигену. На другому місці карбон, гідроген складає трошки менше 10%, є ще й нітроген, і лише 2% припадають на інші хімічні елементи.
Організм людини потребує понад 20 хімічних елементів, їх називають біоелементами. Вони містяться у воді, в багатьох речовинах, які потрапляють до організму людини разом із їжею. Оксиген також надходить із киснем під час дихання. Карбон, оксиген, гідроген, нітроген, фосфор, сульфур наявні в білках і інших речовинах, з яких складається наш організм. Калій і натрій містяться в крові, в клітинних рідинах, оксиген, фосфор і кальцій у кістковій тканині. Важливими для людини елементами є також ферум, флуор і йод. Нестача певних елементів в організмі людини може спричинити хронічну втому, стрес або навіть хворобу. Нестача феруму в організмі призводить до недокрів'я, флуору спричиняє карієс, а от нестача йоду спричиняє уповільнення розумового розвитку дитини. Рослинам теж необхідні певні хімічні елементи. Найважливіші серед них карбон, оксиген, гідроген, нітроген. Вони надходять до рослин із повітря, із ґрунту, з вуглекислим газом, водою і з розчиненими у воді речовинами. Отже, на нашій планеті існує 89 хімічних елементів. Вони мають різну поширеність. Нітроген найбільш поширений в атмосфері, оксиген в літосфері, гідроген в гідросфері. У Всесвіті існують ті самі елементи, що й на Землі. Найпоширенішими є гідроген і гелій. Деякі елементи життєво необхідні для рослин, тварин і для людини. Їх називають біоелементами. Ось так. Все дуже просто. Дякую вам за увагу і бажаю успіхів у вивченні хімії.